Добрий ранок і світанок, Іванівна. Що у нас тут? Сім хвилиночок вже на молоточках. Отакое. Паузу сорок п'яточку відстояли. шість п'ятдесят сім. Зараз хочемо заїхати на стару ж базу, як я казав, там, де ми були. Речей декілька собі взяти. Ну і далі по маршруту.
Угу.
Тому робимо отако. Чикс. Чикс, передачку. Отакс. І отакс. Годинка дванадцять, до речі, якісь прицепи стоять вже нові. Що ми маємо? Ми маємо ось нашу баску. Зараз треба речі свої забрати і бачитися он з знайомими людішками, ні? Так, тут мерсоводи, мерсоводи. Понаставляли свої брички. Ваня, скільки років? <laughs> Чи місяців? А скільки ми тут не були? Два місяці десь, так? Так, що давай, доставай чемодани, доставай наші круті речі. Якраз паузку зараз крутнемо. І далі поїхали.
Помагай мені.
Зараз. десять хвилиночок, два пакети вже вон зібрані. Воно якісь парфюми вже Іваня там понабирала. А вирішили паузу там не крутити, тому що немає що довго сильно бути. Позабрали речі і ліпше десь поваляємось на паркінгу, та, Іванівна?
Угу. Ой, валяється.
Летимо далі.
Хто буде їсти готувати?
Та ладно. Це ти... А, ти про мультиварку? <laughs>
Ну, мультиварку хтось там та й закине, та?
Так, ну що, розвантажились, вже виїжджаємо з Везульчика. Е, їдемо на Бургос. Пусті, як завжди, на підтяжечку, щоб завантажитися. Чим ви думаєте? Нашими улюбленими. А ну дивись, там ніхто не лізе, бо ці дебіли під колеса лізуть тільки так.
Ні, ні, ні. Немає.
І будемо вантажитись чим? Акумуляторами нашими, нашим страшним сном. Тому що ми <laughs> в аварійному режимі їздимо. І тільки вчора шеф під'їжджав, Руслан, ми спілкувалися були, кажу, головне, щоб ви нам акумулятори не завантажили. <laughs> Новий день і, будь ласочка, отримаємо завантаження в Бургосі на Келсіорі акумуляторами на Везуль. двадцять три двісті вага. От такої, сюди. Позвонив, кажу, що будемо робити. Він, ну, напевно, в Іруні, там є ще один сервіс, може, каже, якщо буде місце, нас прийме, треба якось дотягнути. Кажу, ну, то будемо старатися, вибору немає. Що вже? Коротше, їдемо пусті, завтра завантаження вранці у нас. Я думаю, сьогодні доїдемо вже, щоб не вбивати час. двісті шістдесят шість кілометрів у нас, в принципі, шість сорок два проїхано. А з десятим, якщо що, доїдемо, не хочу залишати.
Подивимось, коротше кажучи, куди доїдемо, як, як то все буде виглядати. Так що полетіли. Текс, текс, текс. сімсот сімнадцять кілометрів, дев'ять тридцять дев'ять часу. Так, що в нас? Виходить, що двадцять одна хвилинка і до нашої точечки, до торгового десять кілометрів. Думаю, встигнемо. Та, Іванівна?
Так.
Я теж так думаю. У нас сьогодні буде достатньо. А взагалі до завантаження до того Кларіоса, чи як там я казав, забуваю, двадцять сім кілометрів. Ну, то вже буде завтра.
Везу.
Тин-тирин-тин-тин. Ну все ж, привіз. <laughs>
Та, але ти лапшував, що ти вдень мене привезеш, щоб ми по дорогу погуляли. А це так.
Ну, бач, трошки. До речі, аби нас нормально розвантажили, ми сьогодні простояли під рампою більше двох годин. Ну, рахувати, що годину там розвантажили, трошки менше. А більше години ми простояли просто. До речі, дійшли. Дивіться, от, будь ласка, Бургер Кінг. І отут я завжди стою. А, ну тут видно, що не тільки я стою. Ну, тут я завжди ставав отако під цими деревцями, і ніхто мене не чіпав. Не один раз я тут стояв. Бо це дорога, але, типу, це дорога тупікова. <laughs> Я не знаю, на що тут такий асфальт проклали до, до цього. Просто до заїзду в торгову зону цього супермаркету. Але дивись, скільки тут людей. Та тут ще все працює, походу. От такое. Тому погнали. Полазимо, подивимось, що тут до чого. Та ти що, ти він повністю забитий, ні? Клікар. А пахне. А пахне як.
Твоїм моїм бургером сьогодні.
А пахне як. Не був тут, до речі, більше року, я так порахував.
Там сюди заходиться.
Але Владоська, але Владоська місця круті збережені. Он мак напроти. Тут, коротше, all inclusive. Іванівна, ти що? Ти на ковровій дорожці. <laughs> Так гарно одягнута, як селебріті.
Ну, це гарно.
Але гарно все, йо-моє. І людей немає, це саме головне. Так, ну що, полазили, Іванівна?
Угу.
А що ти тут накупляла?
Це не я, це ти.
<laughs> Окрім солодкого нічого нема, ти безстидниця. А й ми стоїмо тут заховані. Всі місця ніхто не знає, до речі. Тут постійно пусто. Це тут автобуси, до речі, і тоді, по-моєму, стояли. Ну, не саме це автобуси паркували. А фури тут майже не стоять, я так думаю. Ну, я ніколи не бачив. Я тут скільки не стояв, ну і там на дорозі стояв, але й тут був в цьому п'яточку, я тут розвертався завжди. Я тут не стояв, бо я зараз не розказую. Я маю на увазі, скільки я тут не розвертався, бо я от заїжджаю, бо там нема де розвернутись. Розвертаюсь тут і отам біля Бургер Кінга ставав, то ніколи машин не було, коли я тут розвертався. Що, дивіться, тут поляну можна заставляти нормально. Але й добре, що ніхто не знав про це місце, бо будуть Будуть знати, і тут будуть от все. Бутилки з апельсиновим соком будуть валятися постійно. І це мінімум. Тому, може, це й добре, що тут людей мало. Про це знають. Так що таке, добре, відпочиваємо. Ну і вечірка від Іванівни. Що за краса у нас?
Картопляна піца.
От так от. Смачного. Добрий раночок, Іванівна. Дубе охолодело на вулиці. Ах, раночок, раночок. Що дев'ять годин, дванадцять годин відстояли паузу. Тому що у нас взагалі завантаження на дві. Ну, я думаю, вже можна виїжджати, в принципі. Але сильно рано не хотів. Зараз поки доїдемо ще там двадцять кілометрів, поки зареєструюсь, те все. десять годин буде, ну це вже більш-менш нормально, та? Погнали. Але краса, одна-дві машини їде. За що я обожнюю іспанські дороги, реально. Окрім в'їзду Іруна і Барселони, бо там машин завжди купа. А кудись трішки далі. Вуаля. Що, Владос вже зареєстрований. Восьма рампочка. Підлітаємо. Так, ну що, робота пішла. Завантажують. Все. Зараз вон моя печаточка. Зараз прийдуть мерки, роздрукують. Бам-бам-бам, штампики і полетіли. Що я вам скажу, машина навіть їде, поки аварія не випала. <laughs> Бо я щось думав, що буде весело. Ну як, в принципі, норм... зрозуміло, чому вона зараз їде, бо аварія ще не висвітилась. Зараз тільки висвітиться аварія, от тоді буде, мені здається, весело. Бо вона дві тони не тягнула, а двадцять три двісті в мене. Вон там маєте. Це весело. Буде, напевно. Зараз побачимо, коротше кажучи. Але краса, ні? Я от кожен раз вам знімаю, бо сам дуже сильно люблю таке. Мені такі пейзажики просто залітають на ура. Ще би скло було нормальне.
Телефон опустити на вулицю, так.
Кофе-брейк на заправочку та Іванівна. Зараз заправимось. І погнали далі. Як завжди, Іванівна, щоб в магазин не зайти, вона не може, ні? Вже з повною торбою йдемо.
Я йду тільки з хлібцем, на тебе повна торба.
Ну та та, бо до мене все скинуло.
М.
Ці замки їх вже натягую, натягую. Зачиняю. А вони не хотять.
Щось машина брудна така стала. На Невес не заїжджаємо. Ті полазили по машині, ще ніяк не заїдемо помити її. Бемс. Добре. Опс. Опс. Що, підлітаємо до Франції. На Невес не заїжджаємо, бо вже заправились на Петромераліс. Просто заїжджаємо. Сьогодні буде весело, не знаю, де ми станемо, Іванівна. Ту-ду-дун-дун-дун. Бордо треба по-любому проскакати, це сто відсотків. Бом-бом-бом-бом-бом. А ну, в принципі, напевно, за Бордошечкою ми і станемо. Отако якраз десь буде триста кілометрів. Ну, в принципі, так. Так що такое. Раночок добрий. сім годин маємо, сім двадцять. Ну і ми вже летимо, дев'яточку відстояли. Ен десять вже ожила, блін, повним ходом. І ми тут, бідолаги, будемо зараз царапкатися зі своїми двадцять три двісті тонами і аварійним режимом, та Іванівна? Ну нічого, думаю, проскакаємо. Вибору у нас то немає. Головне, що ми вже в Бордо не будемо сьогодні соватися, бо зараз там, я думаю, дуже весело. Якщо Ен десять он вся забита, а з Бордо ж ти вилітаєш, хто їде далі вверх, половина йде туди, половина йде на Ен десять сюди направо. Якщо з Іспанії маю на увазі, як ми їдемо, розділяється ще і то. Подивіться, скільки машин їде, дуже ба-, ну, багатенько, багатенько вже. Дуже жива дорога. То що ви уявляєте, що там зараз? Оті всі машини зараз вкупі там в одній колійці стоять. Ще до цього розділення, так скажімо, до розвилки. Так що таке. Залишилось нам, до речі, нормально, шістсот тридцять три кілометри. Нам треба сьогодні без зайвих пауз, без зайвого всього, тому що в п'ять ранку у мене розвантаження стоїть. От, то я так порахував, десятиробочий годинний графік, десятигодинний, що без одної паузи. І нормально. Та, в принципі, навіть швидше, я думаю, доїду, ніж за дев'ять годин. Подивимось. Пише он вісім чотирнадцять. Це якщо по правилам, а так то ми. Головне, щоб його на аварії не було дуже часто. Бо тут затяжні підйомчиків таких сильно немає, але деякі такі просадки є. Нічого, думаю, все буде добре.
Так, ну що, фінішна пряма, везульчик вітає. Проїхали не без проблем, так скажімо. Задовбався я вже глушити, я, напевно, машину разів десять глушив, щоб потім, коли запускаєш її, десь на кілометрів п'ятнадцять вистачає, коли під гору їдеш. По рівні нібито нормально, п'ятдесят проїжджаю і все. А так, тільки під гору, навіть був один раз став, заглушив, завів, і воно ніфіга не дало. Відразу була під гору дорога і стали знову. Так що он Стелантіс у нас по правому боці, а ми на промочку, а ми на промочку. Такої зараз знайдемо собі містечко, хоча всі он з'їжджаються, напевно, і не буде ніфіга. І Ваня там он відоси монтує, тікатокер. Так, ну у нас що, п'ять годин вечора і розвантаження у нас на п'ять годин ранку. Зараз поки припаркуємось Т С, десь п'ять десять, я надіюсь. А може і ні, тому що вон виїжджають чуваки. Може і місць немає. І скоріш за все, скоріш за все, виходить, що це в мене пауза відбувається в чотири ранку, так? чотири десять. Плюс-мінус. Коротше, нормально, встигаємо. Завантаження в сім сорок і на Вілаверде. Мадрид. Я надіюсь, та ти що, ти все позабував. От вони ніби не працюють, тут постійно забито. Постійно, ще цей буса свого поставив. Я в шоці. <laughs> Польський. Польські буси всюди. Так, зараз подивимось там на задньому дворі, як то кажуть. Ну, якщо що, у нас є місце. Поняла, яке? <laughs> Козирне.
А, я його взагалі пропустила.
Ну і, коротше, такое. Будемо летіти. Сервіс у нас в п'ятницю, ніби як на обід. В Іспанії домовлений. О, та там місця є нормально. Так що, отакої. Надіюсь, що може нам зроблять машину. Там сказали, годинки чотири буде треба. І все зроблять, ніби. Як. Плани такі. А зараз відпочиваємо. Раночок добрий. Ваня, ну як справа, виспалась? <laughs> Що, палимо на завантаження. Ой, на розвантаження, що на розвантаження. Коротше, займаємося. Розвантаження, завантаження і вилітаємо. Що, в суперчистому душі, з суперчистим зеркалом, намиті, набриті. Ваніна. <laughs> От такі душики тут. Єдиний плюс цього душа на заводі — це гаряча вода. Дуже гаряча.
І необмежений час.
І не обмежений час для Іванівни, для мене трішки обмежений. Так що таке? Це ми розвантажилися, тепер завантажились і полетіли на Вілаверде. Ой, на Вілаверде, на Ірун.
Так, от щоб ви собі розуміли, тільки від'їжджаємо від рамп. <laughs> На час подивіться скільки, дванадцять дванадцять. Як би ти не хотів обманути систему, система обманює тебе. Так що такое. Заберемо паперчики і погнали. Та Іванівна?
Так.
Що, нарешті вилітаємо. Через прохідну проїхали, ну і let's go, Іванівна.
Так, так. Let's go.
До сервісу.
До дванадцяти градусів.
<laughs> Тепла, та.
Тепліше має бути.
Так що погнали, погнали. Треба, до речі, буде якось залетіти цю кафешку, щось ми ніяк туди не попадемо. Так, а що у нас тут? А, чотири зараз показує. Я в шоці.
О, що?
Я в шоці. Саме головне, що у нас... Що у нас шість тонн, шість, сім майже, там шість дев'ятсот, по-моєму, чи шість шістсот.
Ну, це порівняно з двадцять.
Порівняно з двадцяти трьома буде легше їхати, я думаю. Може, не так часто будемо з'їжджати. Насос кармани та, коротше кажучи, перезапускати машину. Добре, погнали. От так от. <laughs> Годинку нуль шість проїхали. Виїхали осінню, Іванівна, ні? Попали, попали в зиму. Дивіться, повністю позасипало, все вже скло обліплене, все пообліпляло.
Аж запах мандарин так вниз вдарив.
Отакої. <laughs> Та ні, то коровами тими, що пасуться, воняє.
Свято наближається.
Та не мандарини.
Ні.
<laughs> Так що отакої. Все вже швидкість, он, всі вже тормозять, бояться їхати. шістдесят сімдесят. Але зима, ні, а, воно все розтане. А нуль уже, диви, було три. Вже два, один, вже нуль. А ні, один знову. Коротше, колива, коливається.
Знову нуль.
Між нульом і мінусом. Напевно, сьогодні вночі буде мінус нормальний тут. Але ми туди підтягнемося далі, я думаю, в Бордо такого не буде. Тим не менш, осіння зима. <laughs> Як це назвати правильно? З першим снігом. Іваня, а треба тебе ще накормити снігом, бо я трохи. Це ж перший сніг.
Вона потім нурофеном.
<laughs> А ми ж закупились. Так що можна. Щітки нічого не витирають. Ну, бо вони старі, бо ми <laughs> домовлялися з шефом, що він поміняє скло і щітки нам поміняє разом з склом уже. Відтоді до щіток не скла. Так що такое.
Конець.
Але гарно, ні?
Та гарно, гарно.
Що включай гірлянди. <laughs>
У мене ще з оленями десь вон треба повісити.
Ну, а їх не видно. Виключай, слабо світять. В шоці. <laughs> Вийшов побивати двірники, подивіться. Ну що ви кажете, по камерам можна їздити? Іванівна, будемо летіти зараз в населений пункт на п'ятсот. Подивись на номера. Зараз трішки побиваємо та й далі поїдемо. Омивайка моя вон рожева. Як тобі?
Що він розовий якийсь?
<laughs> А омивайка рожева.
А.
Зараз оббиваємо і далі погнали. На автобанчик вискакуємо.
Але гарний сніг, ні? Такий прикольний. Диви, попробуй, який він мокрий.
Дебіл, я відео знімала. Ти там. Отак і живе. Ти, блін, він не з'їть. Там обіцяне все.
А там, я думаю, там обізнати більше, ніж тут.
Першим снігом.
Дощ уже снігом валить, щось незрозуміле. Нуль. Коротше, сьогодні буде весело. Ну як, вже весело. А шоста перекрита, на яку ми мали виїжджати. Поїхав от по Д дев'ятсот сімдесят шість, мені запропонував Томтомчик. Я, до речі, сюди ні разу не їздив. Ну, по цьому маршруту, може, тут колись раніше їздив, а я маю на увазі на цій лінії. Але там затор показує на тридцять одну хвилину. Там, походу, розвалились нормально. І написано, що, типу, нерухомий затор, що всі стоять взагалі без якогось руху. Тому треба об'їхати. Треба об'їхати, хоча і повільненько, але ми їдемо, а не стоїмо. Це ліпше, тому що ми і так робочого багато вже витратили. Ми сьогодні не проїдемо те, що ми хотіли. Нам треба хоча б, щоб нам до завтра шістсот п'ятдесят-сімсот кілометрів було, бо якщо буде більше, ми тоді не доїдемо завтра. Тому нам не варіант стояти. Так що такое. Шагаємо селами. А тут теж катастрофа. <laughs> Оце дорожникам буде роботи сьогодні. Ух! Буде весело. Іванівна, погнали золото шукати.
Погнали.
Диви, яка чітка.
Я там, де більше. Мені більше треба.
Але погода. Капець. Мряка. Смачного. <laughs> Іванівна. Давай, давай, газку.
Ти
Вон, дивіться, туле, блін. Оце я розумію.
знущання.
Давай, ми спішимо в Ірун. Добро, доброго раночку, та Іванівна. Що, Ангулеме? Вітає.
У нас на цьому, на інтерспортіку постояло, як завжди, наше опс, опс, опс. Містечко, якщо у нас пауза тут підпада, по-любому тут стоїмо тихенько. Класно, завжди місце знайдеш. І якщо пауза підпадає так, що вона десь там у дев'ять годин закінчується, вон ашанчик. Можна піти щось купитися і тому подібне. Ми хотіли блинчиків купити, та Іванівна, ну але він відкривається в дев'ять, а маємо сім двадцять. Ніяк, на жаль. От одинадцятку аби відстояли, без питань. Але ж ми спокійно її могли відстояти в цьому фішка, але у нас постійно якісь проблеми, бо нам вже треба на сервіс спішити. От ти маєш. Бо п'ятниця, типу, розвантаження в понеділок, ми все рівно будемо стояти в Іруні, нам немає куди спішити, але ж сервіс, сервіс, сервіс. Тому таке. А що у нас, до речі, по погодці? Один градус. От такої, Іванівна, зима! То як не затори, так мітинги он трактористів. Якийсь двіж тут. А ми ж читали, да, ніби, що будуть бастувати щось.
Угу. А ми дивилися, що буде там, де Барселона.
Ага.
А це тут, де ми.
О, такое.
Що казала, дорога буде перекрита.
Так, ну що? Ми маємо Іспанія. Що це, сніг чи що валяється? Сніг. Тут теж був, походу, Еспана. Так, залітаємо зараз на сервіс, але нічого робити не будуть. Е, як сказати, не будуть. Коротше, діагностика буде, бо хочуть вже колінвал. Ой, е, кажу колінвал, бачите, зараз вам не розказую тут. Е, розпредвал хочуть міняти, бо, типу, як <laughs> знову у них якась болячка з цим пов'язана. Е, зараз, коротше, все узнаємо, бо це вже будуть молдовани російськомовні, то ми з ними поспілкуємося, що вони там нам скажуть. От. І вже будемо від цього відштовхуватися. Якщо це з розпредвалом ця проблема, яка я, я не в курсі, просто це мені так ще в двох словах сказав, що типу у них от є ще така болячка. І якщо що, будуть замовляти новий. Коротше, зараз тільки діагностика буде. Тому ми, я думаю, за годинку якусь розберемось з усім і полетимо до нас на промочку займатися цими справами, тому що у нас п'ятниця дванадцята сорок п'ять. Все ідеально. От такое. Так що якось так. Так, ну що, ми знов на сервісі. Зараз почитаємо машинку і на паркінг. Да, Іваня?
Так.
Так, ну що, ми вже переміщаємося на паркінг платний, хто знає, на Віруні. Там, де замитнюють, розмитнюють вантажі. Е, тому що тут прицеп треба було залишити.
Давайте швидше, тут скільки машин. Коротше, будуть розпредвал міняти, я так розумію. Всі такі ділові, нема в кого розпитати, що до чого, куди і як. Всі зайняті, нема з ким поговорити, так що.
Тому що російську мову.
<laughs> Та. Ділові молдовани. Так що, коротше, такі справи. Їдемо до себе на промочку. Крутимо паузку. Та, Іванівна.
Угу.
Ну і що, Іванівна? Півтретього маємо. Заїжджаємо на нашу промочку. А це значить, що вихідні розпочинаються. Іванівна, п'ятниця три години вечора і ми що? Торгові центри вперед?
Так, <laughs> покоряти.
Вже он приоділась, модно.
Десь покажи себе модного.
Отако, отако робимо. Чікс. Все, машинка закрита. І будемо, що ти казала показати?
Себе модного.
А, себе.
Поки ти у нас сьогодні стиляга.
<laughs> Все, погнали. Люпс. Хлопс. Хлопс. І хлопс. Оп. Так, отако в Іспанії в торгових центрах займаюся спортом. Раночок добрий. Приїхали речі прати. І що ви собі бачите? Перший раз за скільки місяців? Перший раз за скільки місяців ми стали прямо перед правкою. Ви уявляєте, і місце було. Я просто в шоці. Такого ні разу не було. Ми взагалі ніде його не можемо ніколи знайти. Такі бувають акції. Раночок починається не з кави, та Іванівна. Вон речі наші перуться, чи сушуться вже, вже попрали. Машинка стоїть, перший раз місце є. <laughs> От такої. І вам, будь ласка, тільки помітили. Земляки живуть, походу. Ні. Отакої, ще в центрі Іруна. Це, напевно, бідні дуже люди. <laughs> Так що таке. Іванівна, а що це в тебе в руках? <laughs> Носок?
Миколай прийшов.
Ти що, свій дирку зробила чи що?
Ні, це вже Миколай приходить до мене, я була чемна цього року.
<laughs> Іванівна.
Так.
<laughs> Помахай підписникам. <laughs>
<laughs> Я вже.
Неділька відпочиваємо. Шашличок. Шаурмішка на такої. Чилимо. Але погодка щось не дуже, ні? Ну, Ірун. Така тут погода, так сказав. Так що такої, давай. Всім, хто їсть і відпочиває теж. Смачного.
Ай, не буду пиво пити, бо пиво гурькоє. А я люблю паленочку, бо то веселоє. Ай, мигалю, мигалю.